Вітаю! Сьогодні ми приготуємо разом з вами традиційні ватрушки з сиром. Це такий рецепт, який кожному нагадає дитинство. Він дуже смачний. А я в свою чергу з радістю поділюся цим рецептом, а ви можете кинути цьому відео лайк авансом, підписатися, хто ще не підписаний. Тут дуже багато смачненького, а я буду починати. У мене тут двісті грам теплого молока, жирність молока два з половиною відсотка, сімдесят грам цукру і п'ятнадцять грам дріжджів. Дивіться, що робимо. Беремо дріжджі і ось так розтираємо в цукор сюди. Ви вже знаєте, це ми робимо для того, щоб дріжджі активувати швидше. Тепер частину ось цього молока заливаємо сюди. І гарно це все перемішуємо до повного розчинення цукру. Цукор розчинився, залишаємо, приступаємо працювати з борошном. У мене тут чотириста шістдесят грам борошна. Сюди потрібно додати щіпку солі для балансу смаків. Я лише роблю ось так. Раз і все. Добавити сюди в борошно тридцять грам вершкового масла. І тепер руками потрібно ось це масло ось так розтерти з борошном. Ось бачите, ось так. Нема тут нічого складного. Швиденько ось так перетерли, перетерли і готово. Беремо одне куряче яйце і його в окрему посудину. Вилочкою гарно його перебиваємо. І тепер просто переходимо замішувати тісто. Виливаємо сюди молоко, яке залишилося. Добавляємо сюди ось це молоко, в якому ми розчинювали дріжджі. Можна перемішати. А також додаємо одне куряче яйце. Візьмемо ложку спочатку, щоб всі ці ІНГРЕДІЄНТИ об'єднати між собою. І ось так гарно це розмішуємо. Тісто на ватрушки повинно бути дуже ніжне. Воно не повинно бути ні туге, ні забите, ні в якому разі, друзі. Всі ці інгредієнти і пограмовки правильні, вже перевірені мною неодноразово. Тому ви сміло повторюйте цей рецепт, але запам'ятайте, що молоко повинно бути тепле. Це теплий заміс. Якщо ви додаєте молоко холодне, дріжджі будуть довго активовуватися, просинатися, і тісто у вас не вийде таке ніжне. Бачите, ось така консистенція. Зараз, можливо, ми ще будемо додавати борошно, тому що в різну пору року борошно має іншу текстуру. Воно може бути сухіше, воно може бути вологіше, тому ми зараз будемо, друзі, дивитися по ситуації. Обов'язково я вам скажу, скільки я додав борошна, і покажу, яка повинна бути текстура в тісті. Тепер сміло можна переходити, замішувати тісто руками. Так, всю цю муку з бортиків миски потрібно забирати. Бачите, друзі, я зразу вже відчуваю, що тісто, бачите, ось таке липке. Дивіться, як це відбувається. Тиждень назад я готував цей рецепт, чотириста шістдесят грам муки було достатньо. Зараз вже, бачите, замало. Це нормально. Борошно має іншу консистенцію, так як зараз вже в нас тепло, вже весна. Тепер дивіться, друзі, тут у мене п'ятдесят грам борошна. Відправляю сюди половину, тобто двадцять п'ять грам.
Ось так. І замішую тісто. Я думаю, двадцять п'ять грам буде достатньо. Тепер вже у мене сюди пішло чотириста вісімдесят п'ять грам борошна. Це вам така орієнтировочка, щоб ви собі орієнтувалися. Але дайте спочатку чотириста шістдесят, якщо подивитеся, що замало, додайте ще двадцять п'ять грам. Бачите, друзі, якої консистенції зараз тісто. Тобто ви маєте вимішувати до тих пір, поки у вас оця миска не стане чистенька. Бачите, борошна взагалі нема. Воно вже таке дуже ніжне, еластичне, але його ще потрібно вимішувати приблизно хвилинку-півтора. Я його вимішую вже десь п'ять хвилин. Орієнтуйтеся по цьому часу, і ви будете зразу, ну ви бу-, ви відчуєте, коли тісто таке дуже еластичне, ніжне і абсолютно, бачите, не липне до рук. Все. Тісто готове. Гляньте, який повинен бути кінцевий результат. Бачите, воно дуже ніжне, еластичне, воно тянеться. Тепер ми просто беремо і ось так надаємо йому таку круглу форму. Ось приблизно ось так. Ось тут має вийти ось так і глянцева поверхня зверху. Ставимо його назад в миску, де воно було. Додаємо трішки зверху олії. Ось так його туди в олії ось так трішки помазюкали, помазюкали. Все, перевернули швом донизу. І обов'язково потрібно накрити харчовою плівкою для того, щоб не обвітрювалось. Ось так, дуже щільно, щоб туди не потрапляло повітря. Все, бачите? Якщо не маєте харчової плівки, використайте собі просто целофановий кульочок. Тепер, друзі, бачите, яке тісто. Воно має збільшитися в об'ємі в два рази. Дріжджі мають почати активно працювати, воно має відферментуватися. Для того ми його залишаємо в теплому місці, просто в кімнатній температурі, якщо у вас тепло, на одну годинку приблизно. Година, година і п'ять хвилин – це приблизно ось стільки займає часу, щоб воно збільшилося в розмірі в два рази. Тому залишаємо його на одну годинку. А за той час приготуємо дуже смачну начинку. Вона дуже, друзі, проста, все просто. триста грам кисломолочного сиру, сімдесят грам сметани. Сметану додаємо сюди, п'ятдесят грам цукру і десять грам ванільного цукру. Це все, друзі, що потрібно. Тепер візьмемо блендер і гарно переб'ємо це до однорідної такої маси блендеру. Все, друзі, і начинка готова. Блендером гарно перебили. Ось така класна однорідна маса. Давайте, друзі, я вам покажу. Бачите, ось така повинна бути пастоподібна. Все, готово. Пройшла рівно одна годинка, тісто підросло, друзі, можна його забирати. Ось, гляньте, яке воно гарне. Дивіться, друзі, як воно гарно підросло, яка в нього текстура. Все, можна його забирати. Додайте на поверхні, якій будете працювати, трішки олії. Такі вироби, друзі, як ватрушки або пиріжки, коли ви формуєте, не працюйте з борошном, тільки з олією. Все. І сюди виставляємо тісто.
Погляньте, яке воно має бути, бачите? Ніжненьке. Ось таке тісто має бути на ватрушки. Тепер тісто потрібно розважити по п'ятдесят грам. Тобто п'ятдесят грам – це одна ватрушка. п'ятдесят три, допустимо п'ять грам більше. О, п'ятдесят три, ще раз. Бачите, друзі, ось така вага, як у мене. Вона важить до грама. І за рахунок цього всі рецепти, які ви готуєте, хто готує, і у вас все виходить. До речі, я вітаю тих, хто скористався унікальною пропозицією. Я вже бачу ваші відгуки. Друзі, ви молодці, ви не прогавили свій шанс. А хто не знає, я нагадаю. Для своїх підписників я дав можливість отримати всю техніку професійно, перевірену особисто мною, якою я користуюся на повсякденній основі. Мої підписники мають можливість отримати цю техніку по самим низьким цінам. Це моя вдячність вам, що ви пишете, коментуєте ці відео. Без вас не було би цього, що зараз є. Тому ось така для вас пропозиція. Користуйтеся на здоров'я. За рахунок того, друзі, що я працював довгий час у ресторані, наприклад, коли мені треба купити якусь техніку, так, я вже знаю, яка вона має бути, я знаю, як кожна техніка показує себе в роботі. Тобто я стараюся таку техніку купляти, яку я вже знаю. За рахунок того, у мене немає такого, що я купив, а воно через місяць поломилося. Тому, друзі, вся техніка, якою я користуюся, навіть брати оці кухонні ваги, вони перевірені, і ви маєте можливість купляти техніку і не переживати, що вона поломиться вам або не буде працювати. А тим більше, ви маєте на всю техніку, яка є в моєму магазині, два роки гарантії. Тому, друзі, це дуже класна, класна пропозиція. О, п'ятдесят шість. Супер. Тепер дивіться, що ми робимо. Нам треба з ось такої тістової заготовки надати їй просто круглу форму. Я вже вам це показував неодноразово, як це зробити. Ось, бачите, ось така має бути форма у кожної тістової заготовки. Надав круглу форму усім тістовим заготовкам. Тепер, друзі, потрібно, щоб тісто в такому вигляді постояло п'ятнадцять хвилин, для того, щоб воно трішки розслабилось, бо зараз воно таке трішки тугеньке, бачите, і воно не піддається доброму формуванню. Тому треба, щоб воно заспокоїлося і трішки відпочило. Для цього його потрібно накрити або харчовою плівкою, або рушничком, щоб воно не обвітрилося. Ось так, все. І залишаю його на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, показую, як сформувати ватрушки і наповнити їх нашою начинкою. Дивіться, друзі, беремо одно тісто, ставимо на деко, яке я застелив пергаментом. Ось так. У мене тут трішки олії, проста олія. Беру стаканчик, ось таку стопочку. Трішки в олію, ось так. І тепер ось так просто надавлюю. Ось так надавлюю, надавлюю. Бачите, і у нас виходить якраз ось тут ми будемо наповняти сиром. Все. Тепер трошки пальчиками ось так можемо розширити.
О, все, готово. І ось так залишаємо. І повторюємо такий процес з усіма тістовими заготовочками. Ось так в олію. І надавили. Все дуже просто, все дуже швидко, нема нічого складного, абсолютно. Друзі, бачите, розділив всі ватрушки на два деко, тому що між ними має бути відстань, тому що вони ще трішки підростуть, і для того, щоб вони не зліпилися. І останнє. Коли, друзі, ось такі заготовочки готові, гляньте, як гарно вийшло. Дивіться, у мене тут один курячий жовток, тільки жовток. Сюди я додаю трішки молока. Добавте одну столову ложку. Ось так, достатньо. Тепер все це ось так перемішую. І тепер ось цим жовтком ми змащуємо бортики ватрушок. Ось так, для того, щоб придати їм дуже гарну таку скориночку і дуже гарний колір. Якщо вам не вистачить одного жовтка, просто додайте ще один жовток. Отут знизу також ми гарно промащуємо. Начинку, друзі, я переложив в такий кондитерський мішок. Якщо не маєте кондитерського мішка, давайте начинки дві чайних ложки. Я просто беру і ось так з кондитерського мішка, ось так видавлюю. Ось так. І додам ще тут трішки. Красота. Друзі, ну що, напишіть в коментарях, похоже на ватрушки чи ще не похоже? <laughs> Так, трішки сиру залишилось, знаєте чому? Тому що поки я змащував яєчком, ми тут дирочку ось таку робили, і воно трішки зжалося. Це нормально, все дуже добре. О. Все, друзі, ось цієї кількості начинки буде якраз достатньо. У мене тут є трішки ягід, це полуниця і чорничка. Візьму ножик і дивіться, просто беру, розріжу їх на такі рівні частинки, щоб вистачило на всі. Ось так. І ось сюди всерединку ось так порозкладаю їх. Тоді наші ватрушки будуть дуже-дуже соковиті. Друзі, якщо не маєте ягідок, нічого страшного, просто робіть без них. Сюди одну і сюди. І додамо трішки ось так чорнички.
Друзі, як у вас називаються ось ці ягоди? У нас, звідки я родом, це називається афина. Афини. У нас є полонини і ростуть ось такі афини. І, ну, люди на цьому заробляють. Вони їдуть туди в гори. Ось такі вийшли ватрушки. Чимось мені нагадують маленьких цепляток. <laughs> Тепер цих маленьких цепляток потрібно випікати у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. У розігрітій, друзі, двадцять п'ять-тридцять хвилин. Одним словом, як хтось мені в коментарях писав, до готовності. У кожної газдині духовка різна. Тому, друзі, орієнтуйтеся, двадцять п'ять-тридцять хвилин має бути така гарна рум'яна скоринка. Візьміть зубочистку, протикніть один бортик, і зубочистка повинна виходити сухою. У мене, друзі, верх-низ без конвекції. Так, друзі, час вийшов. І наші ватрушки вже готові. Ви просто погляньте, які вони гарні. Ух, гарячі, забираємо. О, ось так. Ну що, друзі, поглянемо на них. Гарячі, але вже пухкі, пухкі, такі, як мають бути. О. Тепер потрібно, щоб вони охолонули приблизно десять-п'ятнадцять хвилинок, щоб ось ця сиркова маса застила, щоб вони просто були такі, що можна їх було взяти, розірвати і вам показати. Тому, друзі, чекаю п'ятнадцять хвилин, щоб вони остили. А якщо вам подобаються ці ватрушки, друзі, ви можете поставити цьому відео лайк. Тому що, як на мене, вони просто прекрасні. Такі ватрушки, друзі, у магазині ви не купите. Ви просто подивіться, які вони. Бачите, пухкенькі, ніжні. Якраз розмір такий ідеальний, дуже зручно і комфортно їсти. Що, давайте пробувати. Візьмемо. Ось так їх розірвемо. Ви просто подивіться на це тісто, друзі. Ось таке повинно бути тісто для ватрушків. І пробуємо. Просто ідеальні. Ну, дуже смачні. Це набагато смачніше, ніж у магазині. Дивіться, друзі, пухкенькі. А я впевнений, що це відео вам було корисно. Обов'язково підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і діліться цим рецептом зі своїми друзями. Вони вам скажуть дякую. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обіймаю і до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!